Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ярмоленко був в шоці зі слів Шовковського. Маркевич назвав головну проблему збірної України. Судаков розповів про травму, отриману в вчорашньому матчі. Оприлюднено оцінки гравців за матчі Ісландія-Україна. Журналіст Ігор Бурбас поділився новими подробицями про конфлікт між головним тренером київського «Динамо» та вінгером команди Андрієм Ярмоленком. Напередодні зірковий футболіст не потрапив до заявки білосиніх на матч восьмого туру У П Л проти харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, який завершився з рахунком один один. Після гри з'ясувалося, що причиною відсутності Ярмоленко стала не травма. Футболіст самовільно залишив розташування команди. Про це заявив головний тренер киян Олександр Шовковський. Водночас, за інформацією Ігоря Бурбаса, Андрій Ярмоленко вже повернувся до тренувального процесу з «Динамо». Ярмоленко повернувся до табору «Динамо» і тренується під керівництвом Олександра Шовковського. Вже два дня, як київська команда повернулася до занять. Чи був конфлікт? Звичайно, був. Ярмоленко був здивований позицією Шовковського, який вийшов на публіку і заявив про гравця «Динамо», який відпросився, бо він погодив з Ігорем Суркісом і самим Шовковським про свою відсутність. І коли Шовковський сказав про відсутність Ярмоленка, дивно тому. Також інсайдер заявив, що лідер «Динамо» залишився незадоволеним висловлюванням Шовковського. Після цього Суркіс ще раз спілкувався з Ярмоленком, і футболіст висловив невдоволення цією ситуацією, ще більше напруги додав Шовковський цим стосункам своїм висловлюванням у пресі. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Іменитий український тренер Мирон Маркевич назвав головну проблему збірної України після матчу кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість, де підопічні Сергія Реброва перемогли команду Ісландії з рахунком п'ять три. Спеціаліст відзначив не надто впевнену гру синьо-жовтих в обороні. Після того, як рахунок став три три, ви рознервувалися? Я тренер і в таких ситуаціях бував, тому сприйняв це більш спокійно. Розслабилися, іншого пояснення тому, що ми пропустили два м'ячі і дали наздогнати себе опоненту, я не знаходжу. Чи був у складі збірної України футболіст, який вас розчарував? Я не буду називати прізвищ, а просто скажу про не найкращу гру команди в обороні. Треба бути більш уважними, прокоментував Маркевич. У своєму наступному поєдинку, який заплановано на тринадцяте жовтня, збірна України проведе зустріч із командою Азербайджану на номінально домашньому стадіоні. Наразі підопічні Сергія Реброва мають в своєму активі чотири очки та посідають друге місце в таблиці, відстаючи від лідера групи збірної Франції на п'ять пунктів.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Півзахисник збірної України Георгій Судаков прокоментував свою травму, яку він отримав під час поєдинку третього туру кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти Ісландії. У ході матчу Судаков зазнав ушкодження плеча після грубого фолу з боку Сайвара Мангусона на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі. Після короткої медичної допомоги хавбек повернувся на поле та продовжив гру ще кілька хвилин, однак біль не дозволив йому завершити матч. Футболіст був змушений попросити заміну. Сподіваюся на швидке відновлення. Вітаю команду та всіх вболівальників з перемогою, написав Судаков у своєму телеграм-каналі. Також Судаков опублікував фото з утримуючою пов'язкою на плечі, що підтримує його після травми. Аналітичний портал WhoScored опублікував оцінки гравців за підсумками матчу кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість між збірними Ісландії та України. Найвищу оцінку поєдинку отримав автор дубля у складі господарів Альберт Гудмунсон, якому поставили вісім і сім бала. Окрім двох забитих м'ячів, ісландець ще одного разу влучив у поперечину. Серед українських футболістів найкращим став Віталій Миколенко, який отримав вісім і три бала. Лівий захисник відзначився результативною передачею на Руслана Маліновського у першому таймі. Сам Маліновський, який оформив дубль, отримав вісім і два бала. Найнижчі оцінки дісталися воротарям обох команд. Еліас Олафсон з Ісландії отримав чотири і вісім бала, тоді як український кіпер Анатолій Трубін п'ять і два бала. Уболівальники збірної України визначили найкращого гравця матчу проти Ісландії. За підсумком голосування титул лева матчу отримав Руслан Маліновський, за якого віддали свої голоси сімдесят шість відсотків фанатів. Півзахисник Дженоа нещодавно відновився після травми та повернувся до лав національної команди. У поєдинку з Ісландією Маліновський продемонстрував блискучу гру, оформивши дубль у першому таймі, чим суттєво допоміг збірній здобути перемогу. Італійський тренер римської Роми Джан П'єро Гасперіні висловився про українського нападника Артема Довбика. «Я багато чого від нього чекаю. Він повинен визначитися, він повинен реагувати, він повинен показати, який він гравець. Я вірю в нього, але він повинен вірити в нас. Це взаємний обмін. У нас агресивний рішучий стиль гри. Я сказав йому, ти думай про голи, а я про результати. Якщо ти покажеш хороший результат, але не заб'єш, я це пробачу. Але якщо ти не покажеш хорошу гру і заб'єш гол, тоді я почну замислюватися. Ось і все. Я вимагаю хорошої гри. Я розумію, що вони не можуть завжди бути на сто відсотків, але якщо ти не показуєш хорошу гру і не забиваєш гол, у мене залишається гіркий осад. Він повинен боротися, як борються всі. Він не здався, або вірніше, я не хочу в це вірити. Якщо він здається, у мене є ще двадцять п'ять, які хочуть грати.
Я бачу, що Довбик росте, росте фізично, це найважливіше, тому що він, по суті, силовий гравець, як за будовою, так і за технічними характеристиками. І щоб показувати результат, він повинен бути в дуже хорошій формі. Я хочу довести його до оптимального стану, до впевненості в тому, що він зможе реалізувати свій потенціал. Ми працюємо в цьому напрямку. У Флоренції він зіграв добре, потрібно вселити в нього більшу впевненість і почуття приналежності. Він повинен знати, що команда з ним. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.